Від Матвія Святої Євангелії читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений, тяжко страждає. І говорить йому Ісус: Я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, щоб ти війшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій, бо я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: йди, йде, і другому: прийди, і приходить, і слузі моєму: зроби це, і зробить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу і заходу, і возляжуть з Авраамом, Ісаком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, як увірував ти, так хай буде тобі. І одужав слуга його у ту ж мить. Слава тобі, Господи, слава тобі.